Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Зеленский практически неделю проведет в разъездах, а значит, надо брать Киев прямо сейчас.
Чим відрізняється русня від цибульки?
А, коли ріжеш, не плачеш?
Так.
Та ніхуя не робив. Сьогодні жара, блядь, хуже, чим вчора. Блядь, я за гроші вб'ю, блядь.
Привет.
Привет.
Ну, ты же реально икона украинского шоу-бизнеса. И я вообще не переживаю, что у меня в этот раз встанет на икону. Из церкви не выгонят.
О, Боже, господи, прости проход.
Нікітка, що ж з тобою сталося?
Кабазда покусала.
Ну що, може, тепер розкажеш мені щось про себе?
Ну, я, звичайно, не багатий, але...
В Полтаві патрульні перевіряють маршрутки.
Двері не відпадають.
Яка там глибина?
вісімнадцять сантиметрів.
Нормально.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити вподобайку та підписатись на канал.
Может быть, слово бутерброд.
Три, два, раз.
Це може потягнути за собою зростання цін на продукти. І в цей момент холодильник порожній може перемогти і телевізор.
Не висипаєшся? Постійна слабкість. Все, що тобі потрібно, просто не вставати зранку на роботу. Все.
Не знаю, що подарувати мамі на День матері. Подаруй невістку. Подаруй невістку, а де яка ружа розквіла, вже переквіла, досихає, усихається.
Давайте, я, я людина з села, я ніколи цього не приховував, тому що, блядь, я знаю, що ми набагато сильніші за, за міських. І селюки, вони пройшли набагато більший шлях. От хто тут з молоді є, хто здавав ЗНО, поаплодуйте, одесити. От ви, дівчинка, як вас звати? Олена. Де ви здавали ЗНО в Одесі? На Маліновська. Знаєте, де я здавав ЗНО? В Любашовці, нахуй! В Любашовці, блядь! сто кілометрів від мого села, нахуй! Поки ти, блядь, готувалась до ЗНО, я шукав машину, яка мене туди відвезе. Ти боялася получити поганий бал, я боявся, що як приїжджий получу пизди в Любашовці, нахуй. Понятно, блядь? Ви, сука, пішли, здало, блядь, ЗНО на сто двадцять чотири, поступила в ОМУ РП, десять год ходив, вйобується, я моряк, зарплата в доларах, нахуй. Тепер ниє, випустіть мене Київ, нам нема що кушать. Продавай Б М В, підарас, іди на роботу, блядь.
А ми продовжуємо нашу рубрику «Міські легенди». За версією однієї з них, саме на цьому місці, якщо хлопець приведе дівчину і вони тут сядуть, то ввечері в них буде секс. Усе через що? Через подушки поруч. Скажіть, будь ласка, а ви, я так розумію, привели дівчину, бо маєте надію, так?
Ні, це моя жінка.
Тобто у вас по-любому буде?
Звісно.
Зрозуміло, все. Дякую вам.
Мені здається, що для жіночого оргазму має бути команда. Має підрозділ С С О, блядь. Ну, ну. Там має бути чотири чоловіка. Перший на букетах, другий на компліментах, бажано знайти піздабола. Третій снайпер шукає клітор, блядь, типу, ну. Четвертий генштаб, ну, у нього є рація, він це все координує. І дуже часто буває, що третій губиться, той, що шукав клітор. І четвертий бере р- р- рацію, блядь, і такий: "Слава Україні!" І такий: "Героям слава! Смерть ворогам!" Ну, то все потім. У нас є втрати. Ми, ми втратили третього. Перший. Кидай букети нахер. Задачу поняв? Поняв. З Богом. За Бандеру, Шухевича, Шептицького, Сліпого, Волошина. Я йду в цей бій. Рідна мати моя. Укріпи мене гранітом. З Богом.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
У мене просто дід гнав самогонку зі всього. Зі всього, з меду, з калини, з калини. Бля, у нас кіт пропав, я задумався. Ну. Самогонка така була, що ви розуміли, ти її випивав і не п'янів. Зразу будун, блядь, ну. Зразу ставало херово людині. Поаплодуйте, хто знає, є такий горящий коктейль Б п'ятдесят два. Знаєте? То мій дід придумав, знали? Він ту жижу, блядь, виливав, підпалював, пив. Каже, заєбісь. Дід, блядь, ти тільки що випив вогонь. Ну, во-, ти як Прометей, ти можеш, ну, нести людям вогонь, тільки тебе печінку клює не орел, а хреновуха. Бля, хреновуха, що там? Пили хреновуху? Реально, ви-, випиваєш, бля, лишається тільки хрен і вуха. Воно випалює все нахер.
Хто я?
Хто я? Хто я, блядь? Я дебілка, сука.
Ja pierdolę. Wariaci.
Ти нестримана людина.
Дура, ти дурна, блядь. Пойми ти це.
Холодець. Холодець домашній. Домашній холодець.
Я люблю Володю.
Яке ти йоб, яке ти їб...
Перший курс. Я поступив в університет. Жив у гуртожитку.
Да.
Хто жив у гуртожитку, то знає, що ну, там пор- не треба. <laughs> Там, ну, до мене приходить така, поняв, Борис Джонсон такий, знаєш, <laughs> стукає і каже, давай чаю вип'ємо. Я кажу, ну та давай. Ну, ми собі до ранку з ним чай пили.
Так.
<laughs> Рано я, бля, я встаю, просто труп. У нас, я худий, ну зараз не дуже, але тоді худий був. А це прям мамонт, поняв? Ми mm-hmm. пішли курити, ну, на курілку. Вона мені каже, дякую, Вася. Можеш за жовтень не платити. <laughs>
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав.
Кум купив Камасутру, і цей листали, листали, і дійшли до розділу «Секс втрьох». І каже, дзвонить куму: куме, прийдіть, бо ми тут з жінкою пробуємо, якраз дійшли до сексу втрьох. Кум прийшов в середу, був, в четвер був, в п'ятницю був, в суботу е, ті беруться до діла, кума нема. Кума нема, нема, ну нічого, певно, кума якісь справи. В неділю знов кума нема, а це розділ великий. І, це, і дзвонять куму: куме, чого ви не приходите? Він каже, та ви заїбали, там лизни, там куси, коли я їбати буду.
Гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити вподобайку та підписатись на канал.
На сході небо громом чека дівчина під домом козака, що неньку боронить, ворог утіка, а сонце сходить.